Неслухняний гарбузик. Ох і неслухняний же він. Вранці вмиватися ніяк не хоче. І тоді тато притримує його, а мама поливає синочка з голубої лічки водичкою. У полудні, коли вся родина дрімає, прикрившись від спеки зеленими парасольками, він починає качатися з боку набік, шарудіти, врешті висовується з-під захисту і незмигливо дивиться в небо. І що ти там побачив? Та сонце ж голівку тобі напече, бубонить мама. І не напече, відказує малюк. А подивіться но, яке воно красиве сонце, немов величезний золотий гарбуз. Отаке придумав. На ось хоч капелюшок надінь, лагіднішає мама гарбузика. А деколи непосидючий гарбузик йде у мандри по городу, поміж картоплею, буряками, кукурудзою. Спробуй його знайти тоді. Ось і знову прокинулись гарбузи, а від гарбузика тільки місце тепленьке. Де це наш неслухняний гарбузик? Чи не викинув знову якогось коника? Стурбувався тато гарбуз. Може, він з огірочком грається? Мовила гарбузиха. Але не огірочок, не динька, ніде гарбузика не бачили. Гарбузиха пошелестіла городом, аж тут огірочок йому їй услід каже: А он він, он, угорі, подивіться. Глянули і за свої гарбузячі голови хопилися. Гарбузик виліз аж на дах, ще й стрибає там. Ой, упаде, ой, лишенько, сплеснула долоньками гарбузиха. Ось я йому, нехай тільки-но додому прийде, сказав тато гарбуз. І чого ви бідкаєтесь? Пострибає та й на землю спуститься. А що ж йому під вашими боками цілими днями вилежуватись? Заспокоював їх сусід високий чубатий соняшник. Але ж гарбузика треба було рятувати. А як? Може б ця бджілка нам допомогла? Вона колись пилок з гарбузових квіточок брала. Хоч гарбузик і малий, але сама я не порятую його, проджичала бджола і майнула до пасіки.
За якусь мить сила селена золотавих вертольотиків закружляла над дахом. Вони підняли гарбузика, пронесли над городом і опустили поряд із схвильованими до розпачу гарбузами, мамом та татом. Мама гарбузиха так зраділа, що й навіть не кричала на свого гарбузика. Тато гарбуз тільки покахикував. «А якби ти впав?» – питав він. Гарбузик винувато принишк під теплими боками в тата й мами. Звичайно, шкода, що наполохав усю гарбузячу родину, думав він. Але ж із даху так далеко видно, і весь город як на ладоні. А якби виліз он на ту височенну тополю, що біля тину, то вже далі можна було б роздивитися, подумав він. А що, і вилізе. І знову всі казатимуть, що гарбузик неслухняний. А можливо, він просто допитливий. Відтоді мама і тато гарбузика пояснили йому, що так робити не можна.